У Святому Києві двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року у святий день, День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Сина Бога, наш Національний президент України Володимир Зеленський у Святій Софії звітував Богу про зусилля українського народу, української нації, про захист світової свободи, волі, справедливості і демократії перед лицем Святої Матері української нації Оранти, святого Бога Оря, святого Батька, святих рівноапостольних князів Київських та Володимира Великого і княгині Ольги, і Ярослава Мудрого, і всіх святих і рівноапостольних гетьманів України, Національний президент Володимир Зеленський молився і просив у Бога Творця божественного захисту і благословіння на безкомпромісну боротьбу і перемогу українського народу та підтримку його всіма небесними силами в цій справедливій війні української нації з сатаністськими силами Російської Федерації, що творять неприкритий геноцид українського народу по всій Україні. Насильно вивозять до Російської Федерації дітей і українців, насильно, як рабів, і жорстоко розправляються з непокорними цивільними, зв'язують руки і стріляють в голову, в затилок, як фашисти. Іде обстріл ракетами агресором Російською Федерацією всієї України, міст і сіл. Розкрадається майно, зерно і продовольчі запаси, сільська техніка, комбайни і трактори. Україну готовлять агресори до голоду. Сила молитви національного президента України була неповторною і небесно сильною.
І на іконах Господа нашого Ісуса Христа, Сина Бога і Матері Божої заблищали сльози підтримки української нації. І знамення того, що молитви національного президента України Володимира Зеленського почуті небом і небесними силами, що небесний захист української нації є, і Україна переможе. Дух нації могутній, і його підтримує небо, і Бог Творець. Слава Богу Творцю! Слава Україні! Почуло серце президента України Володимира Зеленського. Національний гетьман України і українських земель молився за українську націю, за воїнів нації, за Верховного Головнокомандувача, за живих і мертвих українців-героїв. Богу Творцю, Отцю і Сину, і Святому Духу, Господу нашому Ісусу Христу, Сину Бога, Матері Божій святій покрові, ангелам і архангелам, Михаїлу, Гавриїлу, Рафаїлу, Уріїлу, Салафаїлу, Єгудиїлу, Варахаїлу, ангелам-охоронцям України і української нації, силам небесним і чиноначаліям Твоїм, Господи, силі чесного, животворящого Твого Хреста, Господи, і просив дати силу духу, силу перемоги Верховному Головнокомандувачу, Президенту України Володимиру Зеленському, воїнству української нації, йти вперед до повної перемоги агресора із Росії, їх сатанінських і бісовських сил, що лізуть у святу Україну, хочуть знищити Україну, державу Бога. І в це святе свято Воскресіння Господнього, коли ворог і біси його продовжували обстріли і знищення України, небо показало, що ангели Господні з Україною.
Мати Божа, свята Покрова з Україною, Господь Ісус Христос з Україною, Бог Творець, Отець і Син і Святий Дух з Україною. Князі Київські, гетьмани України і воїнство козацьке, і ангельське з Україною, Українська повстанська армія з Україною, ангели і архангели з українською нацією, цар Давид з Україною. Слава Богу нашому, слава Україні! Вперед до перемоги! Господь Ісус Христос воскрес і дає нам меч миру, меч перемоги, меч слави. Слава Богу нашому, слава Україні, героям слава!